У Верховній Раді вирішили, що тепер повістки вже можна вручати по-новому. Пропонує Веніславський робити це через електронну пошту і рекомендованим листом. Ну, а також ось я знайшов ідею про те, щоб долучити до списків мобілізаційних також і списки виборців. А там ви вказані, де ви живете, що там, яка у вас адреса і так далі. Тому, ви знаєте, от я згадую мера одного міста великого, який в Німеччині інтерв'ю давав телеканалу і сказав, що в Україні немає мобілізованих. Все це добровольці. Ну і ще є одна пропозиція. У Раді хочуть зобов'язати українців носити з собою військовий квиток. Ну, особисто я завжди з собою ношу військовий квиток, у мене є завжди довідка з роботи, ну там багато різних документів, паспорт, тому що я усвідомлюю, де я проживаю і які люди мене можуть зустріти. Тому військовий квиток обов'язково носіть з собою. Ну, а от ідея вручати повістки через електронну пошту, ну, це новеньке. Ну, казали, що через Дію не буде. Ну, от через Дію не буде. Буде рекомендованим листом. Ну, і як Запорізька облрада прийняла рішення, що цей рекомендований лист вам можуть в ОСББ принести навіть представники ТЦК вранці або ввечері. Ну, от якось так. Складна, напевно, ситуація, складна. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь. Ми з вами намагаємось жити в реальному світі, яким би він не був. Ну і повністю це рішення Верховної Ради, Телеграм в шапці профілю. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях.